Приготуйтеся до справжнього видовища в прем'єр-лізі, що обіцяє неабияку драму. Манчестер Юнайтед, який, на подив багатьох, розташувався на 14-му місці, готується прийняти Сендерленд, що стрімко злетів на п'яту сходинку. Це не просто матч, це битва, де історія зустрічається з поточною формою. Чи зможуть червоні дияволи нарешті запалити свій сезон проти команди, над якою вони історично панували? Або ж цей новоспечений Сендерленд перепише десятиліття історії Олд Траффорд, створивши власну легенду? Ми зануримося глибоко в шокуючі статистичні дані, несподівані тенденції та абсолютно ключові інсайти для ставок. Розглядаючи ймовірні стартові склади, Манчестер Юнайтед може застосувати динамічну схему 3-4-2-1, тоді як Сендерленд може відповісти більш традиційною 4-3-3. Юнайтед є майстрами створення гольових моментів та проведення нищівних контратак. Але ось несподівана проблема: їхній завершальний удар часто підводить, а їхній захист проти тих самих контратак є тривожно вразливим. Сендерленд, з іншого боку, здається командою без очевидних структурних слабкостей, вони домінують у повітряних дуелях і відомі своєю майстерністю утримувати перевагу. Обидві команди люблять обстрілювати ворота суперника, проте Юнайтед часто стикається з проблемою реалізації моментів. Така розстановка натякає на гру, сповнену гольових подій, але оборонна крихкість Юнайтед залишається величезним знаком питання. Чи зможуть вони витримати точність Сендерленда? Новини команд приносять значні виклики для обох таборів. Манчестер Юнайтед буде без свого ключового захисника Лісандро Мартінеса, а участь Діогу Далота також під великим питанням, що потенційно змусить до перетасовки в захисті. Навіть говорять про зміну у воротах. Однак повернення Каземіро пропонує вкрай необхідне підсилення для їхнього мотору півзахисту. Сендерленд же стикається з тим, що можна описати лише як справжній кошмар травм. Довгий список гравців поза грою, включаючи кількох ключових захисників, а Рейнілдо Мандава відбуває дискваліфікацію. Попри ці численні відсутності, Сендерленд може шокуюче виставити той самий склад, який забезпечив їм останню перемогу. Це ознака втоми, чи, можливо, свідчення неймовірно рішучого, загартованого в боях складу. Ця кадрова карусель може суттєво вплинути на ставки щодо індивідуальних виступів та загальної сили команди.
Турнірна таблиця малює яскраву картину контрастних доль. Сендерленд наразі літає високо, займаючи вражаючу п'яту позицію, тоді як Манчестер Юнайтед плентається значно нижче, на 14-му місці. Домашня форма Юнайтед дарує проблиск надії, адже вони здобули дві перемоги у трьох матчах на Олд Траффорд. Але ось де Сендерленд справді сяє, їхній виїзний рекорд неймовірно скупий, вони пропустили мізерні два голи у своїх виїзних матчах. Юнайтед обстрілює ворота, але часто має проблеми з реалізацією, їхня гострота помітно відсутня. Сендерленд, навпаки, безжально ефективний, потребуючи значно менше спроб, щоб вразити ворота. Це свідчить про монументальне завдання для Юнайтед проти надзвичайно дисциплінованого та атакувально точного Сендерленда. Чи вистачить кількості ударів Юнайтед, щоб зламати рішучу виїзну оборону Сендерленда? Давайте детальніше розглянемо нещодавню форму Манчестер Юнайтед. На їхній фортеці Олд Траффорд вони демонстрували набагато грізнішу присутність, здобувши дві вражаючі перемоги в лізі проти таких різних суперників, як Челсі та Бернлі. В обох цих електризуючих поєдинках вони зуміли забити кілька голів і навіть вели в рахунку до свистка на перерву. Однак їхні виступи на виїзді були зовсім іншою історією, обтяжені значними поразками та розчаровуючими нічиїми. Цей різкий контраст свідчить про те, що Олд Траффорд справді залишається фортецею, принаймні коли йдеться про здобуття ключових очок. Для тих, хто ставить на загальну кількість голів, варто зазначити, що в обох їхніх останніх домашніх перемогах у лізі було забито щонайменше 3 голи, що натякає на відкритий атакувальний футбол на їхньому власному полі. Тепер давайте звернемо увагу на нещодавні досягнення Сендерленда. Їхня виїзна форма була нічим іншим, як оборонно вражаючою. Вони зберегли свої ворота сухими у двох з трьох останніх виїзних матчів ліги, включаючи вперту нульову нічию на непростому полі Крістал Палас. Їхні виїзні матчі, як правило, є надзвичайно малорезультативними видовищами, з дуже невеликою кількістю голів на табло. Вони навіть вирвали виїзну перемогу у Ноттінгем Форест, ведучи в рахунку до перерви та чітко утримуючи свою перевагу. Це демонструє надзвичайно дисципліновану, стійку команду, яку неймовірно важко пробити, граючи на виїзді. Для тих, хто придивляється до ринків тотал менше, виїзні матчі Сендерленда виявляються золотою жилою щільних, оборонних битв. Розглядаючи ширшу картину останніх результатів, домашні матчі Манчестер Юнайтед є постійно відкритими, в середньому 4 голи за матч. Вони ефективні вдома, забиваючи в середньому 2,5 голи, пропускаючи при цьому близько 1,5. Їхня нещодавня домашня форма в лізі, по суті, бездоганна, здобувши дві перемоги у двох матчах.
Сендерленд, однак, демонструє зовсім іншу картину у своїх виїзних матчах. Їхні виїзні поєдинки неймовірно щільні, в середньому лише один гол за гру, а їхня атакуюча продуктивність на виїзді надзвичайно мізерна, вони забивають ледь раз на три матчі. Це створює захоплюючий, майже парадоксальний контраст між яскравими, атакувальними домашніми виступами Юнайтед та непохитною, оборонною міццю Сендерленда на виїзді. Яка сила візьме гору? Тепер давайте розкопаємо історію особистих зустрічей. Яка ж це історія домінування Манчестер Юнайтед? Вони виходили переможцями у двох третинах своїх останніх зустрічей проти Сендерленда. Ще більш примітно, що Юнайтед ніколи не поступався в рахунку до перерви в цих протистояннях, постійно йдучи на перерву з впевненою перевагою. Вони часто пробивають оборону Сендерленда, забиваючи в середньому більше двох голів за гру. Чорні коти, навпаки, переживають важкі часи проти червоних дияволів, забиваючи в середньому менше одного гола за матч. Ця історична тенденція є колосальним фактором, що переконливо свідчить про те, що Юнайтед зазвичай встановлює свою перевагу рано і зберігає контроль протягом цих матчів. Чи може ця давня закономірність бути справді порушена, чи історія повториться, пропонуючи сильний показник для результатів першого тайму? Занурюючись ще глибше в статистику голів, Манчестер Юнайтед справді оживає, коли приймає Сендерленд вдома. Значна більшість їхніх голів у цих протистояннях забивається на священному газоні Олд Траффорд. Але ось найбільш дивовижна статистика, справжня знахідка для кмітливих гравців. Юнайтед пропустив майже неймовірний один гол вдома проти Сендерленда в їхніх останніх особистих зустрічах. І це стає ще більш вражаючим, вони зберегли бездоганний рекорд, пропустивши 0 голів у першому таймі, граючи проти Сендерленда на Олд Траффорд. Сендерленд, з іншого боку, історично багато пропускає від Юнайтед, особливо коли вони грають на виїзді. Ця закономірність кричить про історично складний день для атакуючої лінії Сендерленда в театрі мрій. У битві за панування в повітрі Манчестер Юнайтед загалом має виразну перевагу по всьому полю. Їхні захисники, нападники і особливо їхній височений воротар в середньому значно вищі за своїх візаві з Сендерленда. Наприклад, голкіпер Юнайтед на цілих 5 сантиметрів вищий за воротаря Сендерленда. Це може надати Юнайтед суттєву перевагу в цих критичних повітряних дуелях, як при захисті, так і при атаці стандартних положень, фактор, завжди ключовий у фізичному котлі матчу Прем'єр-ліги. Чи може ця різниця у зрості перетворитися на можливість для ставок на кутові або голи головою? Коротко розглянувши вікові профілі, Манчестер Юнайтед має трохи більш досвідчене ядро захисту та півзахисту з ключовими гравцями, які зазвичай перебувають у віці від 25 до 29 років.
Сендерленд, на відміну від них, демонструє молодого воротаря та жваву лінію нападу, причому більшість гравців їхнього складу перебувають у віці від 20 до 25 років. Ця різниця свідчить про захоплююче поєднання, перевірена мудрість та витримка Юнайтед проти невпинної енергії та свіжих ніг Сендерленда. Чи зможе досвід зрештою перехитрити молодіжний запал на полі? Тепер звернемося до рейтингів гравців, де з'являються справді інтригуючі інсайти. Воротар Сендерленда має значно вищий рейтинг, ніж у Юнайтед, вражаючи 7-2 проти 6-1. Це вирішальна різниця на такій життєво важливій позиції, потенційно здатна змінити хід гри. Захисники та півзахисники Сендерленда також мають невелику перевагу в середніх рейтингах, що свідчить про міцний колективний підрозділ. Нападники Юнайтед, однак, оцінені лише трохи вище, що свідчить про те, що вони можуть покладатися на спалахи індивідуальної майстерності, щоб зламати оборону. Це порівняння натякає на те, що Сендерленд має надзвичайно міцну оборонну основу, тоді як Юнайтед може залежати від своїх атакуючих зірок, щоб прорватися. Давайте висвітлимо найкращих гравців, які можуть визначити долю цього матчу. Для Манчестер Юнайтед Бруно Фернандеш, безперечно, є їхнім атакуючим серцем, лідируючи як за голами, так і за ключовими передачами. Матейс де Ліхте – справжній колос, який домінує у повітряних дуелях, як ніхто інший. Сендерленд значною мірою покладається на Вілсона Ісідора у своїх голах, тоді як Граніт Джака є їхньою беззаперечною креативною іскрою, лідируючи за асистами та ключовими передачами. Цікаво, що воротар Сендерленда, Робін Руефес, неодноразово отримував нагороди гравець матчу, підкреслюючи свою ключову роль. Для тих, хто стежить за ринками карток, уважно стежте за Патріком Доргу та Гранітом Джакою, які схильні до численних фолів, що потенційно може вплинути на результати щодо пенальті або карток. Звертаючи погляд на потенційні слабкі місця, в обох командах є гравці, які часто порушують правила. Для Манчестер Юнайтед Мануель Угарте є постійним джерелом фолів, тоді як Патрік Доргу і навіть Бруно Фернандеш не чужі жовтим карткам. Цікаво, що Бруно Фернандеш також помітно вразливий до обіграшів у півзахисті, що може викрити слабке місце в обороні. Для Сендерленда Граніт Джака очолює списки за фолами та жовтими картками, поряд з Ноа Садікі. Ці конкретні гравці можуть бути головними кандидатами на попередження в тому, що обіцяє бути жорстким та конкурентним поєдинком, пропонуючи інсайти для ринків карток гравців. Заглиблюючись у психологію того, коли забиваються голи, виявляються захоплюючі закономірності.
Манчестер Юнайтед схильний забивати з постійністю в першому таймі, особливо між 20-ю та 30-ю хвилинами, а потім знову незабаром після поновлення гри у другому таймі. Проте вони також пропускають голи протягом усієї гри, з вразливими моментами, що з'являються на початку та всередині другого тайму. Тепер, що стосується Сендерленда, ось абсолютно величезний інсайт: вони не пропустили жодного гола в першому таймі цього сезону. Крім того, вони дуже пізно розквітають в атаці, причому переважна більшість їхніх голів припадає на останні 20 хвилин, включаючи будь-який доданий компенсований час. Це переконливо свідчить про те, що нас чекає щільний, обережний перший тайм, де Сендерленд поступово входитиме в гру і становитиме пізню загрозу. Нарешті, давайте розглянемо загальну кількість голів, де ми знаходимо різкий контраст. Матчі Манчестер Юнайтед зазвичай є високооктановими, результативними поєдинками. Повні дві третини їхніх ігор цього сезону впевнено перевалили за 2-5 голи, і майже всі мали більше 1-5 голів. Сендерленд, однак, демонструє зовсім інший спортивний ландшафт. Їхні матчі є постійно малорезультативними. Дві третини їхніх зустрічей завершилися з менш ніж 2-5 голами, і вони не зафіксували жодного матчу з понад 3-5 голами протягом усього сезону. Ця драматична протилежність свідчить про те, що Юнайтед невпинно прагнутиме відкритого, атакуючого видовища, тоді як Сендерленд буде націлений на дуже щільний, оборонний та малорезультативний поєдинок. Це фундаментальне зіткнення стилів буде центральним у визначенні остаточного рахунку і, безумовно, для ставок на загальну кількість голів.